Найчастіше смартфони та планшети мають екрани прямокутної форми. Іноді ці пристрої отримують округлі чи квадратні екрани. Та все ж прямокутний формат найзручніший, оскільки забезпечує більше місця для виведення інформації. І сьогодні ми детальніше розглянемо цього беззаперечного екранного лідера та спробуємо з'ясувати, що робить прямокутник таким особливим. Не перемикайся, на тебе чекає багато новинок. Тобі, мабуть, уже не випадало нагоди користуватися таким кнопковим динозавром. А втім, без нього не існувало б смартфона, який є окремим видом мобільного телефона і з'явився значно пізніше за кнопкові моделі. Так само з прямокутником, він є підвидом іншої фігури – паралелограма, його вдосконаленою версією, так би мовити. А це означає, що прямокутник має всі властивості паралелограма та ще й деякі оригінальні характеристики, свої особливі властивості. Розгляньмо їх детальніше. Паралелограм – це чотирикутник, протилежні сторони якого попарно паралельні. Пригадаймо властивості паралелограма. Його протилежні сторони рівні, його протилежні кути рівні. Сума кутів, прилеглих до однієї сторони, становить 180 градусів. Кожна діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. Точка перетину діагоналей ділить їх навпіл. Про всі згадані властивості є окреме відео у цьому плейлисті. Переглянь його, якщо є потреба. Якщо ж у паралелограма всі кути прямі, то його вже називають прямокутником. А прямокутник, як ми вже згадували, має всі властивості паралелограма. Прямокутник також має суто свою властивість, його діагоналі рівні. Зупини відео і подумай, як довести рівність діагоналей АС та БП прямокутника АБЦП. Рівність діагоналей випливає з рівності за двома катетами двох прямокутних трикутників, наприклад, БАП та СПА. У рівних трикутників відповідні елементи рівні, тож гіпотенузи цих трикутників БП та АС також рівні. Оскільки ці відрізки є діагоналями прямокутника АБЦП, то діагоналі прямокутника рівні.
Нумо тренуватися. Маємо прямокутник АБЦП. Його діагоналі АЦ та БП перетинаються в точці О. Знайди суму довжин його діагоналей, якщо відрізок ОЦ 3,5 метри завдовжки. Міркуємо так. АЦ і БП рівні за властивістю діагоналей прямокутника, а згідно з властивістю діагоналей паралелограма, своєю точкою перетину вони діляться навпіл. Із цих двох висновків випливає, що рівними між собою є всі чотири відрізки АО, ОЦ, БО і ОП як половини рівних діагоналей прямокутника. З умови ми знаємо довжину відрізка ОЦ 3,5 метри, а тому кожен із цих відрізків також 3,5 метри завдовжки. Знаходимо суму діагоналей прямокутника АБЦП. 4 помножити на 3,5, що буде 14 метрів. До речі, корпуси смартфонів найзручніше виробляти саме прямокутної форми. Але повернімося до основної теми, зокрема, до такого прямокутника АБЦП. Зупини відео та знайди решту кутів між його діагоналями. Зверни увагу, при перетині діагоналей утворилися пари тупих і гострих кутів. Вони попарно рівні між собою, як вертикальні кути. Тобто кут ПОЦ дорівнює куту АОБ і має також 30 градусів. Градусні міри двох інших кутів можна знайти по-різному. Наприклад, розгляньмо кути АОБ та АОП. Як суміжні кути вони становлять у сумі 180 градусів. Звідси знаходимо кут АОП 180 градусів мінус 30 градусів, що буде 150 градусів. А це означає, що кут БОЦ також має 150 градусів. Ще одна зручність прямокутного екрана – можливість тримати смартфон горизонтально чи вертикально.
Залежно від того, який формат краще підходить для кожного випадку. Розгляньмо такий прямокутник АБЦП. АЦ і БП – діагоналі, що перетинаються в точці О. Довжина меншої сторони становить 10 см, а величина одного з тупих кутів між діагоналями АОБ, наприклад, 120 градусів. Знайди довжину діагоналі, наприклад, АЦ. Нагадуємо, що сума суміжних кутів становить 180 градусів. А тому за відомим з умови кутом АОБ можемо знайти величину суміжного кута АОП. 180 градусів мінус 120 градусів виходить 60 градусів. Знайти нам потрібно довжину діагоналі АЦ. У попередній задачі ми вже довели, що відрізки АО, ОЦ, БО і ОП рівні між собою як половини рівних діагоналей прямокутника. Тому ще раз доводити це не будемо, а просто зафіксуємо. Тож нам достатньо знайти відрізок, наприклад, АО, щоб знайти всю діагональ АЦ заданого прямокутника АБЦП. Для цього проаналізуємо трикутник АОП. Його сторони АО та ОП рівні між собою, як ми це вже встановили раніше, тобто трикутник АОП рівнобедрений. Також ми знаємо, що кут АОП має 60 градусів. Оскільки АОП рівнобедрений трикутник, один із кутів якого дорівнює 60 градусам, то цей трикутник є також рівностороннім, а отже, усі його сторони мають довжину 10 см, а діагональ АЦ, відповідно, удвічі довша, тобто 20 см завдовжки. Припустімо, у задачі тобі потрібно довести, що заданий паралелограм є прямокутником. Це можна зробити кількома способами. За означенням прямокутника, тобто довести, що всі кути паралелограма прямі, а також за однією з ознак прямокутника. Розгляньмо детальніше другий спосіб. Перша ознака прямокутника звучить так. Якщо діагоналі паралелограма рівні, то цей паралелограм є прямокутником. Друга ознака звучить так. Якщо один із кутів паралелограма прямий, то цей паралелограм є прямокутником. Напиши в коментарях, чому це так.
Нумо тренуватися. Розглянь такий паралелограм АБЦП. Відрізок АК у ньому є бісектрисою кута БАП, а величина кута БКА становить 45 градусів. Доведи, що АБЦП прямокутник. В умові вказано, що АБЦП паралелограм, а тому його сторони АП та БЦ паралельні за означенням паралелограма. Це означає, що АК можемо розглядати як січну. Для зручності позначаємо деякі кути номерами. Кути 1 і 2 рівні між собою, як внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині паралельних прямих АП і БЦ січною АК. Величина кута 2 або кута БКА відома з умови 45 градусів, а тому кут 1 також має 45 градусів. АК є бісектрисою кута БАП за умовою, тож кути 1 і 3 рівні між собою за властивістю бісектриси. А отже, кут 3 також дорівнює 45 градусам. Звідси маємо величину кута БАП 90 градусів, тобто кут БАП прямий. Це відповідає другій ознаці прямокутника, тож можемо стверджувати, що заданий паралелограм АБЦП є прямокутником, що й потрібно було довести. Запам'ятай, прямокутником називають паралелограм, усі кути якого прямі. Оскільки прямокутник є підвидом паралелограма, він має всі властивості паралелограма, до того ж свою особливу властивість – його діагоналі рівні. Довести, що паралелограм є прямокутником, можна за означенням прямокутника або за однією з його ознак. А який смартфон вибираєш ти? Прямокутний чи, скажімо, округлий? Напиши в коментарях, а ще підписуйся на наш канал і ділися відео з друзями.